Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні я маю для вас прекрасні новини з кордону між Польщею та Україною. Тож раджу дивитися це відео до кінця. Також не забувайте ставити йому лайки, підписуватись на канал. Цим ви дуже і дуже сильно підтримуєте як мене, так і всю роботу, яку я стараюсь робити щоденно. Отже, переходимо до нашої з вами теми. Для прискорення процедури перетину кордону між Польщею та Україною буде започатковано так звану електронну чергу, коли автомобіль зможе попередньо, перед тим як виїжджати вже на кордон, зареєструватися на конкретний час для перетину кордону і після цього приїхав на свій час, на годину, яку ти був записаний, приїжджаєш, швидко там за десять-п'ятнадцять хвилин відбувається процедура перевірки, і після цього ти собі спокійно їдеш далі. І не потрібно буде по дванадцять, по п'ятнадцять годин стояти в чергах. Про цією інформацією, до речі, поділився прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в своєму телеграм-каналі. Шмигаль зазначив, що Міністерству інфраструктури доручено прискорити старт програми «Електронна черга» для перетину кордону та створити сучасні сервісні зони поблизу пунктів пропуску для вантажівок та водіїв. В майбутньому ці зони будуть підлаштовані під стандарти Євросоюзу. Тобто з цієї заяви, виходячи зі слів Дениса Шмигаля, ми можемо зробити висновки, що зараз на перший час, якби стартова така пілотна програма, вона буде запущена для вантажівок, для того, щоб товарооборот між Польщею та Україною міг значно вирости, міг значно спроститися, і це допомогло б так само прибрати деякі бар'єри, з, які зараз існують між нашими країнами. Тому як я особисто знаю, що є такі водії, які можуть стояти на кордонах навіть по декілька тижнів і просто чекати свою чергу. Тепер з цими З цією електронною чергою все буде набагато швидше. Компанії зможуть якось конструктивно будувати свою роботу для того, щоб водії не, не стояли там по два тижні, а могли займатися якимись іншими справами. Тобто це має покращити е, загальний стан і е, загальні обставини роботи для компаній, які займаються міжнародними перевозками, міжнародною торгівлею і так далі. І звісно ж, я очікую, що після того, як буде запущена пілотна програма саме по вантажівках, я надіюсь, що після того, як вона буде успішно впроваджена, після того, як будуть побудовані оці е, хаби, скажімо так, зони, де будуть, е, які будуть допомагати е, водіям е, перед пунктами пропуску, я надіюсь, що після того точно така сама електронна черга буде зроблена так само і для легкових автомобілів, для того, щоб звичайні українці, які просто хочуть поїхати до Польщі, приїхати з Польщі і потім знову, ну так, перетнути кордон, скажімо так, щоб вони також могли бути впевнені, що після того, як вони приїдуть на якийсь пункт, вони будуть точно знати, що мені от на чотирнадцять нуль нуль в середу. От і вони будуть їхати конкретно на цей час. Це допоможе також уникати цих черг, які інколи трапляються на кордонах. І навіть ми знаємо випадки, коли люди, стоячи під сонцем по п'ятнадцять годин в черзі, просто вмирали в своїх автомобілях, тому як не витримували цієї жари. І кожен, хто хоч раз стояв на кордоні, знає, наскільки це неприємна річ, особливо коли на вулиці або дуже жарко, або дуже холодно. Тож, я думаю, ви мене розумієте і надіємось, що е, дана процедура, вона е, буде проходити швидше, і також це має пришвидшити процедуру розмитнення авто. Ну і, звісно ж, ми будемо надіятися, що трохи ці мита, які зараз повводили, їх будуть потрошки зменшувати. До нуля я не думаю, що їх звернуть, але їх будуть зменшувати. І далі будемо слідкувати за ситуацією. В загальному бачимо, що е, певні кроки між Україною та Польщею робляться постійно. Я хочу подякувати в першу чергу за співпрацю польській владі, за допомогу е, хочу подякувати всьому польському народу. Е, Хочу подякувати і владі України, яка на міжнародній арені є так, є дуже багато різних е, нюансів, є багато різних думок, але я дуже і дуже сильно вдячний е, нашій владі за таку сильну активність саме на міжнародній арені, в зовнішній політиці, тому як це дуже і дуже сильно допомагає Україні інтегруватися вже в, саме в ту Європу, яку ми з вами е, так довго і так е, болісно, скажімо так, йдемо. Так? Тому що саме наша дорога в Євросоюз, вона е, почалася, по-справжньому почалася тільки після того, як в Україні відбувся е, другий Майдан. Свою думку взагалі з оцієї ситуації, з цих новин по перетину кордону, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже цікаво її почитати. Також буду вдячний вам за підписку, за лайки, за репост цього відео собі в соціальній мережі. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!